Привіт, дружні! На зв'язку Деніс Дружній. І думаю, ви вже помітили, що сьогодні невчасно ролик вийшов, якщо 9 число 9:09. Сьогодні виходить на 19:09. Я не знаю, коли вийде, але вже коли вийде. Знімаємо ми сьогодні на оцей йогурт DaніСсімо. Коротше, давайте. От я багато коментарів не писав, записав лише два коментарі, які ви залишили, бо того, що маю зараз вам розказати, бо я вже зняв короткий шорт, що я розбив телефон. Догралися. Називається "Я догрався". Тепер вже знімаю на маминий телефон. Давайте пишіть всі негативні коментарі, який Денис Френдлі олух і придурок. Того, що він не може свої речі зберегти. Добре, друзі, поїхали до заставки, поговоримо. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буду реагувати на... Так. Ну, хай буде на Данон DaніСсімо шоколадні кульки, кульки, кульки. Давайте швиденько до коментарів будемо говорити, бо то нема коли сьогодні коментарі читати. Будемо таке, порозмовляємо. Так. Катерине Макаров, всіх з 8 марта. І тебе з 8 березням. Діана Капрі, смачного, але дорого. Ну, що маємо, то маємо. Що я вчора їв? А, зефір. Ну, зефір виявився чомусь мені дуже дорогий. Ну, хотілося цей, а то він дуже дорогий був, не получилося. Не получилося, друзі. Його дешевше взяти получився. Коротше, не знаю, за що я вже відповідаю. Коротше, зефір вийшов дуже дорогим, бо вийшов дуже дорогий. Я не знав, там пару штук, там 12 штук 45 гривень. Це дуже дорого. Це дуже дорого. 41 гривня. Ну то 41 це дорого, хоч би 30 гривень вже. І то би 30 гривень для такої маленької кількості це також було би задорого. Але хоча б 30. Добре, перший робив прев'ю, якісь губи у мене. Мене то губи хворі, то ще щось, бо я на морозі, ну не на морозі, сьогодні їхав по той ремонт, це все. Коротше, давайте розпочинати і говорити. Ну що почалося? Вчора я 8 на 8 08 все зняв, почав свої там, не знаю, щось своє робити і, коротше, хотів опублікувати коментарі вчора вам. Написати, що я сьогодні буду йогурт купувати. Що чекайте, типа, під відео хотів написати, чекайте на 9, бо то я вже, типа, готувався, ну, типа, вже купив йогурт, всі діла. Написав, чекайте на 9 березня йогурт, будемо з вами реагувати. Написав я цей коментарій під відео. І що? YouTube просто його не опублікував. Просто я нажав, я чекав так 3 секунди чи 4, аби побачити опубліковано. Не опубліковано. Потім написав якісь рандомні букви, за другим разом опублікувало. Я беру телефон, ну цей, ну, наприклад, це цей. Кидаю раз до землі, ламається під захисним склом той всередині, головний екран, але ще працює. Потім я пішов, щось далі пішов ще раз писати, щось я там, ага, лайки щось почав ставити, та? Почав щось лайки нажимати. Нажимаю на лайк, Щось там лаг якийсь стався, коротше. Ні-ні-ні, не лаг. Коротше, я нагадаю, почав на якісь канали попідписуватись. Попідписувався на канали, ті, які я хотів подивитися. І ті канали на один підписався, на другий не підписався. Щось там оновив ще раз. Ще раз попідписувався, воно на один підписалось, другий не підписався. Я психанув, кидаю туди до качкодзьоба телефон, телефон повністю витріскується, ламається вже повністю. Ну, знаєте, так як розбитий екран. Розбитий повністю екран і все. І все, я вже... Але я за вчорашнє все познімав, так що встигнув. Але сьогодні вже менше контенту буде. Ні, сьогодні ще буде нормально контенту. Мало контенту буде вже, напевно, завтра. Бо завтра я мав би на 10-10 зняти. Нема телефона, не знімлю на 10-10. Тільки я знімлю на 20-10. Значить, завтра, ну постараюся я все викласти. Постараюся завтра короткі відео зняти. Ну, не знаю, що в мене вийде. Я не знаю. Тому такі справи, друзі. Обідно це все, звичайно. Ну, не знаю. Догрався. Бачите, я вас попереджу, щоб ви не писали мені в коментарі, ну як це ти так розбив? Ну чого, ти нас розчарував? Я не розчарував, я ще пам'ятаю, 17 лютого я зняв відос тоді і пояснив, що я псих, що я не годен стримати, що деколи може таке буває, що я хочу кинути. Через те, що щось не виходить, щось з першого разу не може вийти. Я вам це попередив. І бачите, так і сталося. Я розбив телефон. І тепер я поніс його в ремонт, сказали 1500 екран, але і будуть пробувати зараз вечором на справність, що можна його зремонтувати. Бо коли мама до мене дзвонила, він був розбитий, то телефон давав признаки життя, що там телефонує мені, але це його, типа, чи можливо, бо то друге діло дає признаки, але чи можна його зремонтувати, розумієте? Я і 7 тисяч потратив, 7 тисяч гривень витратив. Пам'ятаю, мені писали були спочатку, ще коли я 19 серпня купив цей телефон, написав якийсь користувач, ну, мій підписник, напевно, що бережи цей телефон і знімай для нас якісний контент. Ну, типа, класний телефон, бережи його. Ну і що? 6 місяців поберіг і тепер все. Жалко. Щось. Ну, йогурт. Йогурт когось і ряженкою пахне мені. Ну, такі справи. Жалко. Ну, псих, ну що зробиш? Якщо вийде це зремонтувати, буду вже якось трохи легше реагувати. Не знаю, не знаю, я дурень. Не годен стриматись. Все, добре, давайте реагувати. Я найбільше хотів вам пояснити, ти пояснив. Добре, друзі. Так, це треба так, як намальовано, змішати. Давайте спочатку окремо, ну. Давайте спочатку білі. Прикольно. Це молочне. Угу. По 8, по 9 балів поставлю. Бачите? Таке, бачите. Ну, не дуже фокусую. Добре. Давайте так як. Коротше, солодке. А ну давайте ще попробуємо все зараз.
9 балів цим горошкам поставлю, смачно. Ага, і давайте самому йогурту. Давайте самому йогурту. Але, знаєте, зараз. Ой, йогурт тільки 8 балів. Добре, це який смак у нас? Чекайте. Йогурт десертний шоколад. Ні-ні-ні-ні. Йогурт десертний шоколадні кульки. Це прочитав. Що? Фантазія. Ну, йогурт якийсь як ряженка, знаєте, як кефір. Кефіром віддає, а не йогуртом. Але зараз, на жаль, це, ну, це проблема, що я псих, я розбиваю телефони, але по-чесному, ну добре, зараз скажу. Все, висипемо це все. Ну, на цей телефон ми знімали майже цілий 20-й до серпня місяця, до 19 серпня. А, я ще 19 серпня на цьому телефоні знімав. Ну, у мами телефон класний. Ну, все-таки менше більш непогана камера. У тата жесть. Але саме найголовніше, це не так сильно, я псих, це треба лікуватися. Але це не найгірше. Тому що знову подивилися по телевізору, Львівська область на смерть ракета стрільнула в людей. Це капець, це недалеко від нас. Я вже почав так думати, що це тако будеш спати, і тут бах, і тебе вже нема. Раз, і вже проснешся на тому світі, розумієте? Це капець. Наша родина виїхала за кордон, і це набагато краще. Тут дійсно небезпечно жити. Кулька одна впала. Добре, чекайте. Добре. Якщо валяється, то з'їм пізніше. Добре, друзі, ось таке. Я хотів, просто я казав, що давно йогурта не було, давайте вже з цим. Ясно, у мене камера була краще, але якщо в голові у мене що? Пусто, то... Думаю, ви зрозуміли, то вже мені нічого не поможе. Добре, поїхали. Ну, може бути. Вибачте, що всі коментарі не зачитав. Просто сьогодні в нас не до коментарів. У мене біда сталася і що, рандомні два коментарі виписав, і все. Не до коментарів, вибачайте. По-перше, вже не встигав. Вже тут уже зйомку. Я вже готувався, я вже не встиг. Що успів, то успів, так. Думаю, не сильно обіжайтесь, ви так мені писали в коментарях. Що ти кожен коментар читаєш? Прошу, вже сьогодні не читаємо. <laughs> Розбив телефон, ти вже було на що поговорити, ти не читаю. Ну, я поставлю цій фантазії 8 балів, очікую чогось кращого. Тепер лишається, мої дорогі підписники, тримати кулачки, щоб той телефон був придатний до ремонту, але не буде придатний, піду знову заробляти на 7 тисяч. Коротше, я ідіот. Бо я ще... Добре, не знаю.
Що вм'ятину зробив. Бо то як розбивається телефон, екран, то рівно розбивається. Екран все одно по боках рівно. А у мене я дебіл стукав його по боках, добив, що зробив м'ятину з одної сторони і, здається, з другої. Тепер подумаєш, чи той телефон рівно наклеїться. Ну, маю на увазі скло. Коротше, ідіот. Уже як б'єш, то бий нормально, не по боках ще б'єш. Коротше, канал Психа. Ютубер. Коротше, псих, так. Канал Психа, ти, який показав себе психа на Федеріко Фелліні, такий є в реальності житті. Бо знаєте, є такі, що, ну, наприклад, є такі актори, що там просто показують себе образ на Ютубі, що вони якісь такі, що типа щось їм є, а в реальності вони нормальні і відрізняються від того, що ти бачиш на відео. А от я, який є ви побачили на Федеріко Фелліні, виходить, я такий в реальному житті, то що дійсно псих. Жалко. Дуже жалко. Не знаю. Зараз би найкраще би було з вас, хто буде коментувати це відео, не обсирати мене. Ну мені вже нічого не поможе, то що ви мене обісрете, і ти скажеш, який ти дебіл, Денис, який ти такий сякий, матюками там себе. Ну, ви матюки не дуже, але, наприклад, що тобі, що ви мені писали, психушка за тобою плаче, психлікарня за тобою тебе чекає, як ви пишете. Чи що ви там, чи лікарі тебе чекають тебе лікувати. Це мені не поможе. Ліпше напишіть підтримку, що віримо, що ти виздоровиш, все буде гаразд. Ясно, якщо у вас своя думка, що ви хочете написати поганий мені коментарі, ну окей, пишіть, але краще би було мене підтримати, не писати погані коментарі, але, знаєте, вибір за вами. Це обідно. Таке воно як є. Я думав, що я на 9 сьогодні, ну я на 9. Ну, вчора я ще міг подумати, що я сьогодні вчасно зніму. Ну, сьогодні повезло, лише один ролик. Це ми зробили. А от завтра, ну то вже. Зато на татовий телефон знімати не буду. Бо у нього вже навіть, ми пам'ятаєте, ми того року знімали постійно його з січня місяця. Ми там тоді ще з 21-го на його телефон знімав. Але у нього ще тоді пам'яті нема, а тепер вже навіть там пам'яті нема. Що там годин вже зробити, як там уже навіть пам'яті нема. Що ти зробиш? Це капець. Добре, друзі, відео було не дуже довгим. Чекайте ще облизати, так? Давайте візьмемо палець. Отако пройдемося. О, бачите, скільки ще є? Ясно, що це трохи огидно, але огидніше, як я розбив телефон, це гірше. То значить... А, забийте.
Я думаю, що зараз треба боятися не. Ну, телефон це ясно, це для когось це смисл життя, для когось це заробіток, хто заробляє через телефон, для когось це розваги, типа мій YouTube канал, ти таке. Але саме головне це життя. Як в тебе життя відбирають оці дебільні ідіоти по сусідству, то вже знаєш, ні телефона не треба, ти, ні YouTube канала, ти ні, вже нічого не треба, бо ти скоро тебе тут уже не буде. Ліпше поїхати за кордон і чекати, поки тут успокоїться. А то пройде десь зараз 5 років може пройти, може 10 років треба буде чекати, але хоч ти будеш у безпеці за кордоном, а тут не знати, що чекати. Львівська область, недалеко від Івано-Франківську, це ж недалеко. І нема людей, нема людей. А де люди? Вже там люди, це капець. Це жесть. От тако я собі уявив картину. Я сплю вночі, сплю. І тут тобі бам! Прилітає ракета у вікно. І все. І ще вибухає. Все, де ти є? Нема тебе. Тебе вже нема. Добре, все. Поговорили про життя, проговорили ми, що я ідіот, друзі. Що, будемо прощатися, так? А, у нас ще є, по суті, 8 хвилин. Ну, що я можу ще наостанок сказати? Ну, не знаю, думаю, закінчу так. Не знаю, друзі. Просто я хочу вам... Просто розумієте так, що я псих і я не годен контролювати. Я годен контролювати, просто тут, скоріше всього, помститься, помста, розумієте? Що, о, ти з першого разу мені не опублікував коментар, та я тебе чваху об землю, розумієте, тут помста більше. За те, що ти з першого разу, я зібрався з думками, з першого разу написав підписникам, підписники, завтра на 9:09 вийде реакція на йогурт, не пропустіть, чекаю вас на каналі. Зібрався, написав, там ще якісь слова додавав, я вже не пам'ятаю, що там додавав, ще щось додав. Воно скасувало, то ще з першого разу. А тепер другий раз уже ті всі з тими всіма словами не зберешся. Ти чого я кину? Ось вам і пояснив. Тому такі, друзі, справи. Але саме тепер найголовніше, як подивився ці новини, це життя. Це найголовніше життя. Бо вилікуватись можна. А як тебе вже немає на цьому світі, то вже все, кінець. Добре, друзі, на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Пишіть, що пишете. Завтра я купив, до речі, Бьорн на завтра. Так, Бьорнс, пам'ятаєш, на старому каналі я знімав про Бьорнс. Коротше, купив я оригінал Бьорн, бо я ще подумав, що це алкогол, напій алкогольний або слабоалкогольний. Я думаю, блін, як зараз алкогольний, що мені, блін, брати на відео? Ютуб взагалі пропустить алкогольний на Ютуб, не знаю, напій мені. Це раз подумав, а подумав... Але думаю, все одно би брав як алкогольний, бо того, що я пообіцяв вам Бьорн на 10 березня. Але я подивився, нема алкоголь, просто напій енергетичний. Все. Зараз кажете, що все одно енергетичний щось там ходить. Ну це вже таке. Головне, що не пише алкогольний мені. Так що такі справи, давайте вам ще зараз покажу, бо ще в нас пару хвилин, і будемо прощатися. Так, давайте, друзі. Так, покажу вам.
Не хочу вам тут кімнату. Блін, але то все-таки давайте покажу. Ось Burn. Ось такий Burn Original Energy Drink. Завтра вас чекає на каналі. О, бачите? Burn. А, то не фокусує. Чекайте. Burn Original, Burn класичний, та. Бачите, класичний напій, безалкогольний, сильно. О, безалкогольний, це саме. О, то значить все, безалкогольний, ось. Я думаю, що там не пише взагалі щось алкоголь. Безалкогольний. Все, слава Богу. Тому я ще 30 березня хочу, там ще ківі яблуко. Ківі яблуко я візьму. А завтра вас чекається. Ясно, не на ранок, але вже коли вийде, бо з татового телефону я нічого не знімлю. Вибачайте, такий ваш Деніс Френдлі куку, поїхавши. Ну, що зробиш? Але зато обіцяю все одно підтримувати з вами кожен день контент, все одно випускати, хоч на маминий телефон. Постараюся, хоча контенту вже буде менше, бо я знімав зранку дві реакції великих, ще плюс кліп завтра, бо завтра ще кліп зранку. Це виходить, що на вечір. Ну хіба постараюся короткі горизонтальні відео теж познімати. Це буде швиденько, якщо не будемо читати коментарі. Далі. Що я там ще? Кіндер. Кіндер це теж пару хвилин. Два. А, і рулет. Думав, ще третій. Рулет. Якщо вийде, то ще може рулет візьму завтра. Але не обіцяю. Якщо вийде, ну, рулет вишневий, черешневий. Ну, вишневий обіцяв, то завтра ще рулет вишневий. Ну, з рулетом до 10 хвилин то більше буде відос. Ну, добре, такі справи. Ти може ще щось? Кіндер ти Бьорн. Ну, подивимося, подивимося. Добре, друзі, тоді. На цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Чекайте завтра контент на 20:10. Уже в 10:10, скоріш за все, не вийде. Ну, бо не буде цього телефона, мама йде на роботу, телефон йде правильно з ним, з нею. Та. Тому такі справи. Надіюсь на ваше розуміння. Всі діла, підписки та YouTube так спише не підтримає навіть, що ви нам мені би поставили. Коротше, пишіть хоч коментарі та й підписуйтесь. З вами був Деніс Френдлі. Всім на добраніч, всім пока. Ось такі справи. Чекайте завтра Бьорн, друзі, все. Ну, очікував чогось. Ага, і оцінку не дав. 8 балів. 8 балів, бо так як кефіром чути було. Кефір, ну, не особо. Я хочу йогурта поїсти, а не кефіра. Кефір з кульками. Такі справи, добре. Ще десь візьмемо десь йогурт. Пока.